Зараз небезпечний вихід. І ось таким чином немає положення поза грою. Верес виходить вперед. Тетяна Тріль відкриває рахунок, але от ще одна передача по флангу. Непогано. Там Мощенська зараз на правому фланзі виконує подачу високу. Вдалося м'яч Нездюр зупинити, віддати передачу на партнерку. Другим темпом продовжується ця атака. Небезпечно! М'яч в ворота. Залітає Маріуполя, все ж вдалося. Іде атака. Продовжується другим темпом через правий фланг зараз закидання. Здорово зараз розбирається. Є вривання в штрафний майданчик. Можна спробувати віддати на дальню стійку. Так і відбувається. І третій забитий м'яч у нашому матчі відбувається. Вероніка Кузьмін замкнула дальню. Верес комбінує зараз через центр. Хороша передача в штрафний майданчик. Вихід один в один, не м'яч в сітці опиняється. Вероніка Кузьмин знову відзначається у нашому матчі. Верес продовжує атакувати зараз. Спробують зробити діагональне переведення. Воно проходить зараз штрафний майданчик. Небезпечний удар по воротах. Вау! Удар прямий по воротах. І м'яч влітає в сітку. Нічого собі, оце що тут зараз?